З «Беркуту» почали звільнятися бійці. Сьогодні у Львові щонайменше п'ятеро військовослужбовців загону спецпризначення написали рапорти на звільнення. Більшість з них відмовилися спілкуватися з пресою, проте один чоловік, представившися Ярославом, підтвердив журналістам, що написав рапорт на звільнення. Свій вчинок він пояснив тим, що не може спокійно спостерігати за ситуацією, яка розгортається в країні. Останньою краплею стало відео, оприлюднене напередодні. Там беркутівці знущаються над голим чоловіком на морозі.
Подій після тих, що ми побачили, що, як можна сказати, колись Ісуса Христа роздівали, били його, катували, і на нього ще, крім того, можна сказати, хрест завали йому. А тут просто в мирний час людям, розумієте, роздівають, таке саме роблять, тільки замість Христа дають сокиру в руки. Ну ви бачите все, що робиться. Тут просто в такій державі, як керують такі люди з такою, можна сказати, судимістю, то просто неможливо. І я, мені просто стидно дивитися на вічі тим хлопцям, які роблять такі безчинні, можна сказати, протидії проти людей.
Тільки ще написала заяву.
Скільки вас людей? Ну, написано.
Стали відомі можливі причини цинічного знущання силовиків над євромайданівцем Михайлом Гаврилюком. Силовики з особливою жорстокістю взялися катувати Михайла, дізнавшись, що цей хлопець – доброволець із четвертої козацької сотни самооборони Майдану. Про це розповів друг постраждалого. Нагадаю, у викладеному в інтернеті відеоролику знято, як беркутівці та люди в чорній формі внутрішніх військ знущаються з чоловіка, якого роздягнули на десятиградусному морозі. На тілі постраждалого видно синці. Після зйомок оголеного чоловіка затягли в автобус. Однак згодом відпустили. У штабі самооборони Майдану Михайлу надали необхідну медичну допомогу.
Коли побачив, що він з оселедцем, що він козак, вони сказали: ага, ми зловили отамана, ми тобі зараз покажемо. Вони розділи його до гола, фактично залишивши в одних носках, били по самих больових точках, знущалися як тільки могли. Потім розіп'яли його, розтягнули за руки, за ноги, обрізали ножем оселедець і далі продовжували бити. Його завезли в міліцію, міліція після цього доставила його в лікарню.
В М В С уже вибачилися за неприпустимі дії людей у міліцейській формі, які фігурують на відео. Так міністр Віталій Захарченко доручив розібратися і дати правову оцінку діям усіх учасників скандального ролика. Прес-служба внутрішніх військ відмовляється називати підрозділ і керівника відділення, силовики якого знущалися над затриманим. Натомість самотужки встановити особу силовиків, які знущалися над євромайданівцем, взялися користувачі соціальних мереж. Зокрема, у Фейсбук виклали фото з бійцями та оголосили їх у розшук. А колишній керівник столичного головного управління міліції, нині нардеп від опозиції Віталій Ярема, заявив, що це були бійці спецпідрозділу «Омега», що базується біля селища Нові Петрівці Вишгородського району на Київщині.